Вітаємо на каналі STRYI, перший український виробник професійного інструменту для різьблення по дереву. Сьогодні у нас з вами буде на огляді ось такий набір в брезентовому чохлі скрутці, який складається з дванадцяти повнорозмірних стамесок в гранеподібних ручках. Сьогодні поговоримо про те, що входить у склад набору, які профілі, які розміри, як вони ріжуть по твердій, по м'якій породі дерева, як за ними доглядати в домашніх умовах. Все детально вам покажу. А ви підписуйтесь на канал, нам буде приємно, а також, якщо відео буде корисне, звичайно, ставте нам лайк. І пишіть свої коментарі або думки під цим відео, нам теж цікаво почитати, поділитися, кажуть, обмінятися між собою досвідом, прочитати ваші думки, про що думаєте, з чим згідні або не згідні. Вся комунікація, ми тільки за, нам корисна. Отже, набір складається з дванадцяти повнорозмірних стамесок. Чому повнорозмірні? Тому що довжина стамески у нас двадцять п'ять сантиметрів. одинадцять сантиметрів має сама металева частина і чотирнадцять сантиметрів гранова ручка. Ручка виготовлена з дубу. Метал в інструменті використовується інструментальна сталь. Марка сталі У вісім, закалена, термічно правильно оброблена. Інструмент, кожна стамесочка у вас вже приходить завжди заточена, готова до роботи з коробки. Заточка у нас заводська, перевіряється щоразу кожна стамеска перед відправкою, перевіряється і тестується не тільки по м'яких, а й по твердих в основному породах, щоб кромка була у вас максимально адаптована під різьблення, неважливо по якій породі. Тому інструмент приходить до вас, ви одразу відкриваєте коробку і приступаєте до свого хобі або до своєї роботи, якою ви займаєтесь, якою ви виконуєте. Що ми маємо у складі цього набору? У нас в складі є це дві плоскі стамески, п'ять пологих, дві півкруглі, дві клюкарзи і одна кутова стамеска. Якщо детально по розмірам, давайте одразу. Плоскі стамески це п'ять і п'ятнадцять міліметрів по ширині кромки. П'ятірка, п'ятнадцятка. Дані набори, до речі, в гранових ручках полюбляють не лише різьблярі з України, а також часто у нас купують їх Сполучені Штати Америки, часто купляють країни Європи, також Канада, Південна Корея. Тобто поціновувачів саме ось такого набору є досить і досить багато. Окрім того, хочу сказати, що за потреби ви можете кожен інструмент придбати або поштучно, або видозмінити склад набору, тобто якщо вам не потрібно декілька з цих інструментів, бо ви вже їх маєте, або вважаєте, що вони вам будуть некорисні в вашій роботі, тобто ви працюєте на більш об'ємних саме виробах чи навпаки більш деталірованих, то ви можете саме замінити склад набору на інструмент по профілях і по розмірах, який вам буде необхідний. Це абсолютно обговорюється. Звертайтесь до наших менеджерів, сайт STRYI крапка ю а, номери там є закріплені, весь асортимент ви зможете там переглянути і обрати необхідний для вас інструмент. Дві плоскі стамески. Давайте ми ще, крім того, що покажемо на каталозі, так, ми ще з вами зробимо відбитки. В кінці відео ми подивимось, які саме профілі у нас є в цьому наборі. Є. Далі переходимо до пологих стамесок. Пологих стамесок у нас є п'ять. Правильно буде сказати, повноцінних пологих буде чотири, а п'ята буде така, вона ні полога, ні півкругла, вона більш така, як півовальна йде. Так, чотири стамесочки у нас пологі. Зараз детально покажу вам по розмірах. Як бачите, сам метал максимально якісно заполірований і шліфований. Саме основне навіть не стільки поліровка, як шліфовка металу. Чому? Тому що це трудозатратно досить на виробництві, хочу сказати. Потребує навиків професійних, щоб, відповідно, не відпустити метал, не перегріти метал, щоб він так само тримав всю твердість по всій площині стамески. Твердість у нас збережена в інструменті нашому п'ятдесят вісім шістдесят два, шістдесят дві одиниці по роквелу. Відповідно, важливо, щоб вона максимально якісно різала не лише на початку зараз стамески, як ви її купуєте, а якщо інструмент з часом буде сточуватися, щоб вона максимально так само якісно тримала заточку, ріжучу кромку. Відповідно, ви бачите тут, що немає жодних пошкоджень металу, немає жодних мікротріщин, які б могли бути сховані, якщо ви купуєте десь, намагаєтесь зекономити, купуєте інструмент дешевше, і він, до прикладу, не так шліфований і полірований. Часто у нас є звернення, що інструмент почав зношуватись, ми його почали полірувати, шліфувати і побачили, що він має мікротріщини. І вже, відповідно, він непригодний далі до використання. Тому що свого роду це не тільки якість, впливає на якість різьби, а також на техніку вашої безпеки. Тому обирайте, як кажуть, правильний інструмент, не шкодуйте грошей на якісний інструмент. Це, до речі, інструмент з професійної серії, серія профі. Тому що, як кажуть, скупий платить двічі, і ви купуєте раз і назавжди. Хочу наголосити також, що у нас діє на інструмент нашого виробництва STRYI діє безкоштовне пожиттєве обслуговування інструменту. Що собою воно являє? Якщо у вас щось не так з інструментом, не знаю, по різній причині, надщербився, впав, пошкодився, можливо, щось з ручкою, чи потрібно щось видозмінити, ви завжди можете звернутися на, до нас за, і на безкоштовній основі. Неважливо, коли ви в нас придбали інструмент, будь то чи місяць тому, день тому, чи рік, чи п'ять років тому, ми завжди проведемо Як кажуть, його обслуговування, якщо потрібно його дополірувати, прополіруємо, якщо потрібно реставрувати, відреставруємо, якщо потрібно його замінити, також замінимо. І також в гарантійне наше постгарантійне обслуговування пожиттєве, безкоштовне входить наступне. Безкоштовна заточка інструменту, якщо вона вам необхідна, на весь період експлуатації. Чому це вважаю важливим? Звичайно, наш інструмент максимально легко доглядати в домашніх умовах, це я вам сьогодні покажу. Проте, у нас є декілька, як кажуть, клієнтів, які мають дуже багато нашого і іншого інструменту в асортименті. І щоб не втрачати час, бо все-таки з, завод, з заточкою та доводкою інструменту це треба виділити теж певний свій час. Щоб його не витрачати, вони підбирають собі зручний день, назбирують нам, наприклад, десять-п'ятнадцять стамесок, відправляють нам на, як кажуть, реставрацію, на поліровку, на заточку. Ми його опрацьовуємо, через день відправляємо назад, і людина продовжує свою роботу з якісною заточкою, ніби вона щойно купила інструмент одразу з заводською нашою заточкою. Тому, як кажуть, різні варіанти використання цього пост нашого сервісу, але ми єдиний виробник у світі, який надає безкоштовну пожиттєву гарантію на наш інструмент, тому що в своїй якості ми впевнені і ми відповідаємо за те, що ми робимо і що ми виготовляємо. Трішки відволіклась, давайте по темі пологих стамесок. Перша найменша полога стамеска має ширину кромки п'ять міліметрів. Робимо одразу відбиток. П'ятірка у нас це сьомий профіль. Далі наступна по розміру у нас буде полога, це десяточка. Десятка у нас п'ятого профілю. Робимо одразу відбиток. Далі у нас по пологих стамесках п'ятнадцятка буде і двадцятка. П'ятнадцятка відбиток. П'ятнадцятий це сьомий профіль. І двадцятий у нас вже буде профіль п'ятий. П'ятий профіль. Пологи. І п'ята полога. Я би її віднесла до пологи, хоча хтось скаже, що це більше півколо, хтось скаже півовал. В принципі, це буде профіль восьмий, ширина кромки десять міліметрів. Теж дуже корисні профілі по розміру. Так, далі у нас іде повне півколо. Повне півколо у нас є це ширина десять міліметрів. І повне півколо у нас буде така більш дрібніша стамеска, трійка. Робимо відбитки.
Це дев'ятий профіль, нагадую. три міліметри. Давайте ще по каталогу. Трійка. До речі, якщо у вас є якісь свої думки або коментарі в цю тему, будь ласка, діліться ними, пишіть під цим відео. Це восьмий, так, дев'ятий, десять міліметрів кромка. Угу. І у нас залишається кутова стамеска. Це у нас висота стінок стамески це п'ять міліметрів і кут шістдесят градусів. Серед виробників, знаєте, хочу сказати, є така, ну не скажу приказка, але свого роду таке маркування. Наскільки якісний виробник, подивіться на його кутові стамески. Чому? Тому що це одні з найтяжчих інструментів, особливо кутова стамеска в формі клюкарзи. Тому що максимально тяжко вигнути безпосередньо цей кут, а особливо коли мова йде про сорок п'ять тридцять п'ять градусів, коли йде дрібний профіль кут, кута, так, тобто фучик його ще називають. І максимально тут відшліфувати метал, зберегти сам кут, відполірувати, і щоб сам кут був збережений на всю довжину саме металевої частини, щоб незалежно при зношуванні інструменту, коли ви його будете сточувати, хай буде за п'ять, за сім, за десять років, навіть ближче до ручки у вас все одно буде збережений цей кут, яким ви користуєтесь, і максимально якісно при заточці він буде різати. Тому фучики, це, я кажу, це, можна сказати, маркування якості виробника завжди. Е, так, шістдесят п'ять міліметрів відбиток ми зробили, відкладаємо в сторону, і у нас лишається дві клюкарзи. Досить хороші клюкарзи, ходові такі профілі, це полога у нас на двадцять міліметрів і півкругла на десять. Як бачите, вона має такий а, тонкий хвостовик, відповідно, вона досить маневрена буде вам в роботі. Е, по профілям хочу сказати, що вони у вас взагалі з цього набору профілів у вас не будуть лежати без діла. Е, чому? Тому що ними ви будете користуватися в багатьох роботах, наприклад, в тому числі цими клюкарзами, якщо ви, звичайно, таке е, практикуєте, можете вирізати посуд, можете вирізати щось таке глибинне, мова йде про ложку, мова йде про куксу. Відповідно, цей інструмент вам буде дуже-дуже корисний. Значить, це у нас буде двадцять міліметрів. Профіль у нас буде, це такий сьомий, сьомий профіль, двадцять міліметрів. І дев'ятий повне півколо десять міліметрів клюкарза.
Дуже ходові клюкарзи, рекомендую. Вони у нас поштучно дуже гарно, як кажуть, продаються саме за кордон та й по Україні. Це найходовіші розміри клюкарз. Одні з. Так, ми пройшлися по всіх інструментах. Тут ми зробили, думаю, видно на камері відбитки. Нагадую, що якщо якийсь профіль з них вам не потрібний, можливо, він дублюється, у вас він вже є, ви можете його поміняти на інший, тобто набір ви можете укомплектувати самостійно. Як по кількості штук, тобто не обов'язково набір брати з дванадцяти інструментів, можна з п'яти, можна з семи, можна з двадцяти, з тридцяти, скільки вам необхідно, або ж купити, придбати інструмент поштучно. Це вже, як кажуть, ваше рішення.